Його життя було таким же безтурботним і гармонійним, як і більшість його полотен. Французького живописця Каміля Коро називали королем пейзажів і співаком світанків. А Наполеон третій одного разу пожартував: щоб зрозуміти Коро, потрібно занадто рано вставати. Жан-Батист Каміль Коро народився в тисяча сімсот дев'яносто шостому році. Його батьки не мали жодного відношення до живопису. Мати була відомою паризькою модисткою. Купувати капелюшки в салоні мадам Коро вважалося ознакою гарного тону. Батько, нащадок землевласника, займався фінансовими справами сімейного ательє. Після колежу Каміля призначили учнем торгівця тканинами, але юнак так і не навчився комерції. Сім років поспіль, у день народження батька, Каміль несміливо просив у нього дозволу залишити торгівлю і займатися живописом, але щоразу одержував категоричну відмову. Лише у двадцять шість років Каміль знайшов у собі сили сказати: «Ми з торгівлею не зійшлися характерами, і тому я розлучаюся». Батько відмовився виділити належну йому частину спадщини і обмежився щорічною рентою. Втім, і цієї суми вистачило, щоб Каміль, не турбуючись про їжу, міг дозволити собі займатися справою, про яку мріяв. Перші уроки живопису він брав у Мішалона, а після його смерті – у майстерні Бертена. Крім роботи в студії з натурниками та копіювання робіт видатних майстрів минулого, Коро, за порадою викладачів, довгі години проводив у передмістях Парижа на пленері. Переконавшись у здібностях Каміля, батьки погодилися фінансувати поїздку сина до Італії, без якої жоден художник тієї епохи не міг вважати себе справжнім живописцем. На знак подяки Каміль подарував батькам автопортрет, а з Італії надіслав на офіційний французький салон тисяча вісімсот двадцять сьомого року пейзаж «Міст у Нарні», який вважається однією з кращих робіт художника. Зачарований красою гірських пейзажів, художник ще двічі побував в Італії, а між цими тривалими подорожами кілька разів відвідав французькі містечки, і скрізь він знаходив сюжети для своїх пейзажів.
З подорожей Каміль незмінно повертався в дім батьків, яких беззаперечно слухався протягом усього життя. Йому було за тридцять, коли з волі батька він зголив модну тоді бороду, щоб своїм виглядом не шокувати буржуазну благопристойність будинку. Але в одному Коро залишався непохитним. На вічні докори батьків, чому він усе ще не одружений, Каміль відбувався жартами, що обручився з музою. Картина «Маленький пастушок» стала першою, купленою у Коро, урядом Французької республіки. До художника прийшов успіх. Його полотна користувалися величезною популярністю у колекціонерів. Він став кавалером ордена Почесного легіону, завів безліч знайомих. Один з них, живописець Шарль Добіньї, одного разу попросив у Коро допомоги в оформленні інтер'єру свого сільського будинку. Робота справила гарне враження, і з того часу багато хто звертався до Каміля з подібними проханнями. У Коро була така безліч замовлень на картини, що йому доводилося звертатися за допомогою до помічників, які копіювали його роботи, а метр лише ставив на них свій підпис. Тому в провінційних галереях і закордонних приватних колекціях з'явилася безліч картин, які насправді були не оригіналами, а копіями. Один колекціонер пан Жусом зібрав дві тисячі чотириста чотирнадцять робіт Коро, не знаючи, що всі вони до одної належать пензлю учнів видатного художника. І навіть народився такий анекдот: з двох тисяч пейзажів, написаних Коро, п'ять тисяч знаходяться в Америці. Каміль Коро майже завжди зображував гармонійну безтурботну природу і лише на деяких полотнах, таких як «Порив вітру», показав негоду. Іноді Коро одержував і негативні відгуки про свої картини. Мені дорікають за невиразність обрисів, за розпливчастість тонів. Але ж образ природи завжди рухається, змінюється. На схилі віку Каміль став відомою особистістю в Парижі. Його впізнавали на вулицях, з ним віталися перехожі. Коро лише скаржився, як важко бути знаменитістю. У тисяча вісімсот сімдесят четвертому році він востаннє виставився в салоні, а через рік помер від раку шлунку. До кінця днів Каміль залишався на диво скромною і неймовірно доброю людиною. Він дав гарне придане своїй натурниці, на його кошти організували дитячі ясла. Коро безкорисливо допомагав колегам, власноруч виправляв їхні невдалі копії, зроблені з його робіт, і підписував своїм ім'ям, щоб бідні художники могли продати їх якомога дорожче.
Найголовнішим у роботі над пейзажем для нього був перший погляд і настрій. Він казав своїм учням: неважливе місце, неважливі сюжети. Віддавайтеся першому враженню. Якщо ви дійсно розчулені, щирість ваших почуттів передасться іншим.